В ефірі програма «Моя земля, моя власність», у студії Віолетта Карлащук. Вітаю вас. Оренда ставків за радянських часів була річчю нечуваною і сьогодні іноді викликає нерозуміння та непорозуміння між орендарями та місцевими жителями. Як взяти в оренду водойму, які права та обов'язки орендаря ставка, чи може він заборонити людям ловити рибу та купатися в орендованій водоймі, як грамотно оформити договір оренди ставка? Про це в програмі «Моя земля, моя власність».
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Свою історію оповідає орендар ставків з Рівненщини Мар'ян Года.
Тут, в цьому селі в Рясниках, була запущена копанка свого часу. Береги зарослі, водне плесо замулене. Самі розумієте, в якому стані перебуває безгосподарський ставок. Довелося його почистити, розчистити береги, розчистити акваторію дна. Техніка працювала на протязі кількох місяців і на сьогоднішній день маємо два прекрасних ставки. Сюди приїжджають наші друзі і будь-хто має бажання відпочити чи то порибалити. Зараз ми очікуємо відкриття купального сезону. Його необхідно буде обстежити за допомогою водолазів, отримати паспорт водного дна і буде місце для купання.
Отже, для того, щоб довести до пуття орендований ставок, треба вкласти чимало зусиль. Чи варта, як кажуть, шкурка вичинки? Чи буде від цього економічна вигода? За даними фахівців Мінагрополітики, рентабельність риборозведення як бізнесу у нашій країні становить в середньому п'ятнадцять-шістнадцять відсотків. Окупний період господарства зазвичай становить чотири роки. І це в умовах економічної кризи, тож є сенс вкладати у справу зусилля. Які ж водойми можна взяти в оренду, пояснює директор департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Держкомзему Олександр Краснолуцький.
В оренду передаються водні об'єкти місцевого значення, це ставки, замкнуті озера. В оренду можуть передаватися водоохоронні захисні смуги, разом з ними передавати в оренду необхідно і гідротехнічні споруди, це дамби, тому що це йде комплекс єдиного цілісного майнового комплексу.
Зазвичай водойми орендують для розведення риби, організації прогулянок на човнах, а на їхніх берегах облаштовують пляжі чи зони відпочинку. Щоб отримати в оренду ставок, за дозволом треба звертатися до сільради, пояснює голова Данилівської сільради, що на Київщині, Василь Бец.
Для заключення договору оренди в сільську раду подається заява. Розглядається заява на сесії сільської ради. Сесія сільської ради приймає рішення. Якщо дається добро сесії, після цього оформляється технічна документація.
Що ж може допомогти отримати позитивне рішення сільради? Перше – подати бізнес-план, тобто вказати, що саме орендар робитиме зі ставком.
Друге, якщо майбутній орендар візьме на себе зобов'язання щодо благоустрою села, впорядкування прилеглої території, безкоштовного вилову риби в обумовлені дні, це може стати додатковим аргументом для позитивного рішення сільради.
У нас два було бажаючих взяти в оренду земельну ділянку під ставком. Поставили умови. Допомога сільській раді. Що вони зможуть допомогти? Раз, наприклад, в місяць можуть жителі села половити рибу безкоштовно. Це вже, можна сказати, плюс для людей, людина може відпочити. А другий каже, ну я собі запустив рибу і буду вам давати. Нам вже такий клієнт якраз і не підходить. Хто лучші умови запропонував, той і отримав цей же ставок.
У селі Рясники Гощанського району Рівненської області орендар сумлінно поставився до запропонованих умов. Село отримало не тільки орендну плату, але й підтримку місцевій школі, хоча жоден письмовий договір цього не передбачав. Голова сільради Василь Корак таким орендарем задоволений.
Допомагає сільській раді і фінансово, і можливість є і відпочити на ставку. Люди приходять на Новий рік, допоміг з подарунками дітям в школу і в Рясники, в Дмитрівку. Це у нас проводиться конкурс в школі на кращий твір до Дня матері. Допоміг як спонсор переможцям вручити премії. Ну і взагалі дуже хороша людина.
Якщо намір орендаря отримав підтримку у місцевому органі самоврядування, наступним кроком є виготовлення документації землевідведення. Цей документ погоджується з низкою органів земельних ресурсів, охорони навколишнього природного середовища, водного та рибного господарства, санітарно-епідеміологічним та архітектури. І вже після цього місцевий орган виконавчої влади або самоврядування приймає рішення про надання ставка в оренду.
Моя земля – моя власність.
Існують типові договори оренди землі та водних об'єктів. В них прописані терміни і розмір оплати, зобов'язання підтримувати об'єкт в належному стані. Невиконання цих умов може призвести до розірвання угоди, пояснює землевпорядник Данилівської сільради Ігор Терещенко.
В договорі оренди вказується, якщо орендар не використовує за цільовим призначенням, тобто в його занедбаний став, риба не розводиться, ніякого немає доходу від цього всього, то сільська рада має право розірвати договір в зв'язку з невиконанням своїх обов'язків, які були складені у договорі оренди. Договір оренди розривається в тому разі, якщо не своєчасно сплачується орендна плата.
Договір оренди земельної ділянки з розташованою на ній водоймою та гідроспорудами укладається в письмовій формі та за бажанням сторін може бути посвідчений нотаріально. Невід'ємними частинами договору оренди є план або схема земельної ділянки, яка передається в оренду, кадастровий план земельної ділянки з відображенням обмежень, обтяжень у її використанні та встановлених земельних сервітутів, акт визначення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, акт прийняття передачі об'єкта оренди, проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у випадках, передбачених законодавством.
Моя земля, моя власність.
Якщо ви хочете взяти в оренду ставок, то зробити це можна за процедурою конкурсу. Проте, як кажуть у Данилівській сільраді, охочих взятися за водне господарство небагато. З чотирьох ставків в оренді тільки два. До снаги ця, на перший погляд, проста справа не кожному. Крім всього, орендар несе витрати з підтримки ставка в належному стані та має доглядати за гідротехнічними спорудами. Тим часом практика користування ставком іноді призводить до конфліктів. Деякі орендарі обгороджують водойму і не дозволяють місцевим жителям навіть підійти до неї, пояснює директор департаменту землеустрою та земель сільськогосподарського призначення Держкомзему Олександр Краснолуцький.
По земельному законодавству передбачено, що при передачі в оренду ставків орендар зобов'язаний надати вільний доступ для проведення відпочинку громадян.
Умови договору оренди мають бути оприлюднені. Відповідно до українського законодавства, рішення органів місцевого самоврядування, що стосуються обмеження прав громадян, повинні бути публічними, тобто опубліковані в пресі та вивішені, проілюстровані в доступному для жителів села місці. Випадок оренди ставка саме такий.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще.
Отже, що має зробити особа, зацікавлена одержати в користування водний об'єкт із земель державної або комунальної власності? Звернутися з клопотанням до відповідної сільської, селищної, міської, районної, обласної ради, місцевої державної адміністрації про дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо її відведення. Відповідний орган виконавчої влади або орган місцевого самоврядування у місячний строк розглядає клопотання і дає дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки або мотивовану відмову. У двотижневий термін з дня отримання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орган виконавчої влади або орган місцевого самоврядування приймає рішення про надання земельної ділянки в оренду. Право водокористування на умовах оренди оформляється договором між орендарем та відповідним органом виконавчої влади чи органом місцевого самоврядування.
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Програму створено в рамках спільного проекту Державного агентства земельних ресурсів України та Світового банку, видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру. Пишіть нам на адресу абонентська скринька сто дев'ять, Київ нуль один нуль десять. Слухайте нас щопонеділка о сьомій двадцять. Телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.